Пане Михайло, як прокоментуєте, ну, фактично синхронні заяви Трампа і Путіна, що Україна гальмує переговорний процес?
Україна не гальмує. Я тут навіть не знаю, чи потрібен коментар, тому що все є очевидним. Ми сьогодні живемо в інформаційному, в постінформаційному світі, де мотиви сторін, дії сторін, переговорні позиції сторін очевидні. А заяви Трампа я б радив розглядати, знову ж таки, безрефлексійно, беземоційно, тому що це елементи його інформаційної стратегії публічної. Він там і по Гренландії щось говорить, і по Канаді щось говорить періодично, і по країнам Латинської Америки говорить, він вирішує там ті чи інші питання. Це стратегія пана Трампа, яка дозволяє йому отримати результат. Він отримує результати, ми ж це бачимо, да? І так далі. Але ще раз, Україна максимально конструктивно співпрацює з нашими американськими колегами, з медіаторами переговорного процесу. Україна дає свої там аргументи, дає свої позиції, дає свої формули, їх чують, ці формули підкріплюються після цього ще позиціями наших європейських колег, тому що зрозуміло, які ризики для Європи несе Російська Федерація. І цей переговорний процес іде в будь-якому випадку позитивно, на відміну від відсутнього повністю процесу переговорного з Російською Федерацією. Росія не веде переговори. Росія не бажає переговорів як таких. Імітація переговорів – це не переговори. Я нагадаю, що для Росії навіть важливо не отримати там щось територіальне, що вони там висувають якісь там претензії і так далі. Для Росії важливо не закінчити війну. Безкінечна війна – це концепція Путіна.
Мгм.
Він не може вийти з війни, тому що вона, а якщо він виходить в фінал війни, будь-який фінал війни, він розриває Росію внутрішньо. Да? Тобто Путін не зможе контролювати ті процеси, які сьогодні запущені. І відповідно для нього а, війна має бути постійною, з періодичними там сплесками, з періодичним затиханням, да, але це має бути постійна війна, постійна провокація європейського континенту, постійна війна на території України і так далі, і тому подібне. Тому, чесно кажучи, єдиним гальмом в прямому сенсі цього слова, да, у всіх сенсах, навіть в біологічному сенсі, на сьогоднішній день, в інтелектуальному сенсі, є виключно суб'єкт Путін.
Мгм.
Да? Тобто він не хоче закінчення війни, він точно буде робити все, щоб була імітаційна переговорна історія, він точно буде пробувати все ж таки утримати Сполучені Штати від наростань, щоб вони там не робили наростаючий тиск, не забезпечували наростаючий тиск на Російську Федерацію.
Мгм.
Тому ще раз, спокійно відносимось до заяв пана Трампа, продовжуємо працювати, і президент Зеленський про це неодноразово вже казав, продовжуємо працювати в рамках переговорного процесу Сполучені Штати, Європа, Україна, і продовжуємо тиснути на різних майданчиках на наших партнерів, пояснюючи, що єдина стратегія по відношенню до Росії – це примус до миру. Примус до миру за рахунок обмеження доступу до глобальних економічних можливостей і збільшення мілітарного тиску на Росію.
А, так, а за яким сценарієм, ви кажете, Путін не хоче е, завершувати війну? А за яким сценарієм він не може продовжувати війну?
А він не може продовжувати війну, якщо в нього не буде, тобто ціна війни для Путіна буде виглядати зовсім інакше. На сьогоднішній день Путін вважає, що він в цій війні отримує профіцити, ну тобто доходності, прямі доходності і фінансові доходності, як це не дивно звучить. Так, безумовно, з точки зору рівня життя в Росії він падає. Так, безумовно, там соціальні галузі економіки працюють, ну, вже зовсім інакше, ніж це було навіть там п'ять років тому. Але з точки зору контролю над територією, він набагато сьогодні простіший для Путіна контролювати внутрішній простір в Росії. Друге, перебудова відбулася остаточно, на мілітарні рейки переведена країна, да, це не там високотехнологічні сектори економіки, але між тим це дозволяє більш-менш а, забезпечувати певні соціальні стандарти. Низькі, але все ж таки соціальні стандарти в рамках табірної економіки в Російській Федерації. А крім того, його оточення сьогодні заробляє достатньо багато. Вони перерозподіляють внутрішні потоки, перше, вони, по-друге, заробляють на зовнішніх ринках, в тому числі вони отримували можливість продавати, змішуючи венесуельську, іранську, російську фракції нафти. Вони це все робили і заробляли на цьому. Далі вони перерозподіляють, там, проводять націоналізацію, захоплюють підприємства іноземні, ми бачимо багато прикладів, і перерозподіляють на користь там оточення Путіна. Вони перерозподіляють підприємства внутрішні, ну тобто російські забирають у одних, віддають іншим і так далі. Тобто Путін, перше, має зовсім інші політичні можливості, політико-силові можливості контролю внутрішнього простора. Путін і його оточення заробляють набагато більше, ніж це було до початку повномасштабного вторгнення. А третє, Путін і його оточення мають досі можливості заробляти на глобальному ринку щось, продаючи там не тільки нафту, і скраплений газ і так далі. Крім того, вони мають сьогодні можливості отримувати економічні складові у Китаю. Да? Китай зацікавлений в тому, щоб продовжувати насичувати Росію там відповідним матеріалом, отримуючи набагато більш дешевий контрресурс, да?
Мгм.
Там, фінансовий ресурс і так далі. Тобто профіцитна війна для Путіна, на жаль, от в моменті, коли ця війна стане дефіцитною, коли не буде вистачати коштів на мілітарну, на мілітарні виробництво, коли не буде вистачати коштів на купівлю дешевої м'ясного формату, да, ну, в депресивних регіонах, то тоді, безумовно, Росія буде йти на зовсім інші умови припинення війни як такої.
Мгм. Да. Дякую. З дев'ятнадцятого по двадцять третє січня в Давосі буде проходити Міжнародний економічний форум, де будуть присутні президент Сполучених Штатів і, наскільки я знаю, президент України. Чи йде зараз мова про підготовку повноцінної зустрічі, чи буде вона ситуативною, як, наприклад, у Ватикані на похороні Папи Римського, що можете привідкрити завісу?
Безумовно, президент України завжди готовий до прямої комунікації з президентом Сполучених Штатів, і це завжди перспективно. Більше того, ви знаєте, Трамп говорить про те, що він готовий до такої зустрічі, і, безумовно, на рівні там переговорних груп, на рівні там відповідних адміністраторів, да, такі а, а, підготовчі роботи ведуться. Ну, це зрозуміло, да. Ще раз, а, Трамп достатньо активний на зовнішньополітичних треках, да, тобто він активно там просуває ті чи інші ідеї.
Угу.
Якщо ви хочете отримати пришвидшення певних процесів, а для України це важливо, знову ж таки, президент Зеленський неодноразово казав, що ми готові там пришвидшити там і переговорні можливості, і там пошук формули фіналу війни і так далі.
Угу.
Безумовно, зустріч, особиста зустріч президента України і президента Сполучених Штатів – це максимально перспективно. Щодо Давоса ширше, якщо ширше сказати, я вважаю, що в Давосі все ж таки Європі потрібно брати на себе там більшу суб'єктність, да, більшу відповідальність, треба все ж таки ставати центром впливу. Якщо раніше під парасолькою Сполучених Штатів Європа достатньо активно розвивалась, там мала можливості економічні, технологічні і так далі, то сьогодні все ж таки Європа має брати на себе зовсім інший рівень відповідальності за своє майбутнє. Да?
Угу.
І якраз в Давосі можна було б там на рівні лідерів тих чи інших держав проявити цю е, потенційну лідерську можливість Європи, потенційну суб'єктність. Я маю на увазі, ми бачимо непогані аналітичні виступи пана Мерца, ми бачимо, що Німеччина готова брати на себе більшу відповідальність, ми бачимо е, готовність Великобританії брати на себе більшу відповідальність. Хотілося б, щоб от на таких майданчиках, як Давос, ця суб'єктність почала вже якось структуруватись. Ще раз, а Європі доведеться визнати, я розумію, що, наприклад, на відміну від Сполучених Штатів, де а, внутрішня дискусія пройшла і можна достатньо швидко прийняти управлінські рішення, да, в тому числі зовнішньополітичні. У Європі це все складніше. Там мало того, що треба, щоб в кожній країні пройшла певна дискусія серед своїх там конфліктних еліт, да, ми ж бачимо, да, там багато різних точок зору, так ще потім тобі треба зійти в дебатах, там тридцять плюс держав, проговорити ще раз, чому так треба діяти чи інакше. Це дуже складна бюрократична модель управління, але іншого виходу, як брати на себе відповідальність, ставати більш суб'єктною, у Європи немає. Інакше, ну, інакше домінування буде зовсім інших країн.
В протистоянні США та Данії, США та Європи за Гренландію, за яку позицію займає Україна і чи відправлятиме воєнний контингент до Гренландії?
Це, це не протистояння, я зовсім інакше дивлюсь. Це внутрішня дискусія в рамках НАТО, яка, до речі, дозволить все ж таки переосмислити і концепцію самого альянсу як такого. А, на мій погляд, якщо, да, дійсно є ризики в, в арктичному форматі, да, там збільшення присутності Китаю і Росії, Ми це бачимо, і Сполучені Штати тут абсолютно об'єктивно говорять, що треба підсилювати контроль там, натівський, американський над цим регіоном. Треба завадити можливості там Росії і Китаю активно використовувати цей регіон в своїх інтересах і так далі. Але це внутрішня дискусія. Я думаю, що в рамках НАТО буде домовлено між Сполученими Штатами і європейцями, не тільки Данією, безумовно, і консенсусно зі всією Європою, тому що Данія сьогодні говорить, якщо вам треба збільшити присутність, контингентну присутність, якщо треба збільшити, там, наростити бази, да, будь ласка, це все в рамках єдиної оборонної концепції НАТО. Да.
Мгм.
А, є аргументи, і ми бачили у пана Нільсона, і у пані Фредеріксен, да, аргументи щодо того, чому а, треба співпрацювати, більш широко співпрацювати зі Сполученими Штатами. Ми бачимо достатньо а, спокійні там точки зору того ж а, пана Пісторіуса, міністра оборони Німеччини, да, що можна там далі розмовляти зі Сполученими Штатами. Я б все ж таки тут, я розумію, що в медіа це присутнє як такий собі внутрішній там скандал якийсь, але для мене це очевидно те, що робить Трамп. Трамп хоче перебудови, трансформації систем безпекових глобальних, хоче суттєвого нарощування ролі і відповідальності, в тому числі фінансової, європейських країн. А, хоче чітко розуміти, де є слабкі місця і як їх треба підсилити, і вони готові на себе це взяти і так далі. І це пришвидшує якраз таки оці непогані трансформаційні процеси в рамках того ж альянсу. Тому я спокійно ставлюся, думаю, що навколо Гренландії буде вирішені питання правильно.
Мгм.
Ну, тобто буде консорціум, да, скажімо так, умовний консорціум, який буде забезпечувати контроль над арктичними проектами, да, і суттєво послаблювати присутність там Росії і Китаю.
Мгм.
Щодо України, ми, безумовно, маємо гарні стосунки і зі Сполученими Штатами, і з Європою, і ми вважаємо, Україна вважає, що тільки через підсилення НАТО, спільний зростання можливостей НАТО, в тому числі за рахунок Європи, європейський континент, включно з Україною, буде убезпечений від можливості повторних там атак, агресії і так далі і тому подібне.
Дякую. Путін мав сьогодні розмову з прем'єром Ізраїлю. Днями про відновлення телефонних переговорів говорили і президент Франції та прем'єрка Італії. Чи не здається вам, що Путін потрохи виходить з дипломатичного ігнору?
Я не знаю, він і не був, на жаль, в повноцінному ізоляційному процесі, тому що з Путіним розмовляти немає сенсу. Він зациклений, там, зафіксований на певних ідефіксах, да. Зламати це можна тільки за рахунок правильної психотерапевтичної роботи. Ніхто не буде, психотерапевти не будуть працювати з Путіним, клінічні психологи не будуть працювати з Путіним, тому що він не критично ставиться до своєї а, психічної природи і, безумовно, ніхто не буде в це втручатись.
А неправильна, на мій погляд, поведінка – це е, хотіти вести переговори з суб'єктом, який, ще раз, живе в ірраціональному світі. Да? Тобто він не є людиною з раціональним мисленням, він не є людиною, яка оцінює причинно-наслідкові зв'язки, він нелогічний і так далі. Вести з такою людиною переговори – це означає грати по його правилах, це означає, що він буде вас подавлювати. Да? Для Росії це очевидно, і вони з задоволенням сьогодні е, за цим всім спостерігають, що глобальні еліти не можуть прийняти для себе консенсусне рішення. Путін має бути повністю інформаційно, дипломатично ізольований, а Російська Федерація має бути позбавлена доступу до глобальних фінансових і технологічних ринків в повному сенсі цього слова. І, до речі, якби це робили глобальні еліти, ну, мається на увазі, перш за все, європейські, там, північноамериканські, то хочеш не хочеш, але Китай би до цього так само доєднався. Але коли Китай бачить, що там хтось хоче з ним говорити, хто хоче з ним торгувати, коли Китай бачить, що з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий Російська Федерація продала в Європу на двісті двадцять мільярдів євро енергоносіїв, то Китай, безумовно, себе почуває зовсім інакше. Він там торгує, збільшує обсяги і так далі, проводить більше зустрічей в рамках ШОС, в рамках О Д К Б і так далі, чи там в рамках інших форматів з Російською Федерацією. Це все взаємопов'язано. На жаль, ще раз підкреслюю, ніякої повноцінної ізоляції не було. Якби ця ізоляція була, ми б сьогодні мали зовсім іншу конфігурацію а, по обговоренню зупинки війни як такої.
Дякую. З іншого боку, Трамп потрохи лишає Путіна без партнерів та друзів. Сирія, Венесуела, в фокусі уваги зараз Іран та Куба. На вашу думку, наскільки це болісно для Кремля?
Це фундаментально болісно, це точно ламає а, можливості Росії там і в середньостроковій, і в близькострокових перспективах і так далі. Для Росії була важлива оця вся вертикаль, ви абсолютно праві. Наприклад, Сирія дозволяла через бази, дві бази, які там Хмеймініми були в Сирії, да, дозволяли проводити вели-, велику купу а, заходів на північно-східному і центральному регіоні Африки. Да? Тобто вони за рахунок Сирії контролювали там багато процесів, отримували доходності, знову ж таки, і так далі. Венесуела дозволяла активно співпрацювати з низкою країн в Латинській Америці, створювати там зону нестабільності, більше того, впливати на глобальні нафтові ціни і тому подібне. Іран – це мало того, що, знову ж таки, це спільні нафтові проекти. Іран – це нестабільність близького, близькосхідного регіону, да, і таким чином відволікаються ресурси, да, там увага, інформаційна увага, дипломатична і так далі. Так це ще і велика мережа терористичних організацій, яка фінансувалась за рахунок Ірану і Російської Федерації. А Росія модерувала ці процеси. Але крім того всього, Іран – це ще додаткові інженерні можливості, дронобудування і так далі, ракетобудування і тому подібне. Тобто знищення оцих вертикалей, воно суттєво послабляє Росію.
Більше того, репутаційно це виглядає вкрай нікчемно для Росії, тому що Росія не є союзником, який може там когось захистити, може комусь дати якісь ресурси.
Мгм.
І взагалі це обнулення репутації російської зброї, включно з протиракетною а, оборонною зброєю і так далі, і тому подібне. Це все вкрай позитивно. Питання тільки в тому, що це йде повільно. По Ірану, на жаль, ми бачимо, що там дозволяють Хаменеї, цьому суб'єкту, да, продовжувати вбивати своє населення максимально, там і публічні е- казні, да, там є і там, я не знаю, і там вбивство на вулицях масовані, і КСІР активно в цьому, ну тобто корпус стражів Ісламської революції активно приймає участь у масових вбивствах цивільного населення і так далі.
Мгм.
Тобто світ якби робить вигляд, що не розуміє, що відбувається в Ірані, не розуміє, а наскільки це внутрішня геноцидна війна а, аятол проти свого, свого народу і так далі. Було б бажано, щоб все це прискорювалося, щоб більш жорсткі рішення приймали. Було б бажано почути нарешті там якісь глобальні резолюції правильні, тому що ми з вами пам'ятаємо дивні резолюції на підтримку сектору Газа, ну тобто на підтримку Хамасу, і зовсім не бачимо резолюцій на підтримку справжніх намірів, революційних намірів народу Ірану.
Да. Дякую. Пане Михайле, сьогодні звітував уряд в парламенті і, на жаль, напівпорожня зала Верховної Ради. Як це можна пояснити?
Та ніяк. Ну, треба просто зробити висновки. Все ж таки, демократія – це гарна система, вона дозволяє дати політичну оцінку тим чи іншим людям, які проходять на вибор, на виборні посади. Депутатський корпус має бути більш відповідальний, безумовно, він має бути присутнім на робочих місцях, враховуючи ті е, часи, в яких ми сьогодні живемо, да, і не тільки війна, і не тільки критична ситуація в енергетиці і так далі. Тобто депутати мали б брати на себе і публічну відповідальність в більшому обсязі, і логістичну відповідальність, ну і все інше, і так далі. Але ще раз, демократія дозволяє зробити правильні оцінки, належні оцінки цим людям, які там так чи інакше мають сьогодні депутатські мандати. Якщо вони вважають за непотрібне бути присутніми о, в критичних моментах на своїх робочих місцях, то тоді виборець має зробити. Я думаю, що там вибори все ж таки в будь-якому випадку, ви ж розумієте, да, в Україні будуть, та, як тільки буде зрозуміло безпековий формат, як тільки буде зрозуміло питання а, фіналу війни, то треба зробити висновки і зробити так, щоб люди не мали більше ніяких політичних кар'єр, якщо вони не готові до політичної зрілої відповідальності.
Так. І ще одне запитання, пане Михайле. Що змінилося в Офісі президента з новим головою Кирилом Будановим?
А, то я б не сказав, що щось міняється, просто Кирило Олексійович там формує свою команду. Да? Дивіться, він є професійним з деяких напрямках, дуже важливих, які сьогодні є критичними для нас. Це перше розуміння етапу війни і розуміння, що треба на цьому етапі війни робити з точки зору і забезпечення Збройних сил, і з точки зору роботи переговорної з партнерами. Я зараз переговорної роботи з точки зору, знову ж таки, ресурсного насичення українських Збройних сил.
І так далі. А з іншого боку, пан Буданов достатньо ефективно вміє проводити переговори, прямі переговори, включно з Російською Федерацією, і це дуже-дуже важливо. Тобто це репутаційно виглядає набагато потужніше, тому що, ще раз, репутація Буданова, вона максимально позитивна і для партнерів, і на внутрішньому ринку. Да, і це важливо. Крім того, пан Буданов, ще раз підкреслюю, володіє великим об'ємом і обсягом інформації критичного характеру, яка так чи інакше дозволяє займатися правильним плануванням сценаріїв розвитку війни, да, сценаріїв просування до фіналу цієї війни. Я думаю, що це все позитивно. І виглядає позитивно, і репутаційно позитивно, і аналітично позитивно, і інформаційно позитивно. Я маю на увазі присутність пана Буданова в якості очільника Офісу президента. Ну, це ж вибір президента, не забуваємо. Президент так само говорить про те, що на цьому етапі війни йому треба більш чітко розуміти, що треба робити для забезпечення з можливостей Збройних сил України, які можуть бути сценарії позитивні, да, як їх реалізувати, що для цього потрібно, там і ресурсно, і логістично, і так далі. Ну і крім того, президенту потрібна максимально жорстка, якісна переговорна команда і переговорна платформа. Він в особі Буданова отримав це все.